Усім привіт з Полтавщини. Середина вересня двадцять третього року. Зацвіла яблуня. Що це може значити, розповім у цьому відео. А ви поки можете підписатися на канал. Якщо вам такі відео цікаві, ставте палець догори. Можете ділитися ними з друзями. Це допомагає українському корисному контенту шаритися в Ютубі. Молода яблуня, весною посаджена. Сорт чемпіон Рено. І маємо в середині вересня отакі квіти. Це може значити, що яблуня хоче плодоносити як можна раніше. Це може значити багато чого, в тому числі не дуже добре. Бо плоди для, для яблуні — це насіння, вона хоче залишити насіння. Або вона збирається пропадати, або вона бачить загрози, які можуть бути взимку. І ще раніше казали, коли цвіте дерево восени, це може не дуже добре значити. Розповім вам одну історію, яку ми всі з вами прожили і зараз проживаємо, пожинаємо її плоди. Вона пов'язана з яблунями і пов'язана з війною, яка прийшла на наші землі в чотирнадцятому році і значно розширилася в двадцять другому. В жовтні двадцять першого року поїхав я за саджанцями в місто Краснокутськ Харківської області. Там знаходиться інститут садівництва Національної академії наук України. Він такий бородатий інститут, багато чого там відбувалося раніше і зараз відбувається, там виводились нові сорти, багато досліджень. І навколо цього інституту є розплідники. Класні розплідники, бо ними займаються мудрі люди, садівники, які люблять цю справу, які знають все на молекулярному рівні. Раніше брав саджанці там також у одного з таких садівників, Олександр Віцентьович. Він Такий мудрого віку. Багато чого в садівництві бачив, прожив, дуже в деталях там розуміється. І всі саджанці, які я в нього колись купував і саджав, всі вони приймалися. Це там декілька сотень саджанців. Жоден саджанець не пропав. Ну, і, значить, жовтень, двадцять перший рік, приїхав я за цими саджанцями і спілкуємося з Віцентійовичем, стоїмо про посадки, про, про сад, про життя. Він говорить, у мене в цьому році вдома десять флорін, сорт яблук, дали небачений до цього часу урожай. Каже, я скільки прожив життя і ніколи не бачив такого урожаю жодного з дерев. Флоріна на середньорослій підщепі віком там, дванадцять-чотирнадцять років дала з кожного дерева по двісті-двісті п'ятдесят кілограмів яблук. Каже, такого ніколи не було. Зараз дві з половиною тони яблук буду взимку продавати. Ну і продовжує, каже, це дуже погано. Я так зупинився, кажу, Віцентійович, чого погано? Класний врожай яблук, чому, чому такий висновок? Він каже, я от скільки за деревами спостерігаю, все життя за ними спостерігаю, помітив одну важливу таку закономірність. Якщо дерево дає сильний урожай восени, то взимку щось буде. Це був жовтень двадцять першого року. Зазвичай це, каже, або сильний заморозок, або різкі перепади температур, тепло, холодно, тепло, холодно. Дерево відчуває ці ризики і дає сильний урожай. Але, каже, щоб такий урожай дерево дало, я не знаю, що це може бути. І далі продовжує. Навіть ти, навіть всі ми отут, що живемо, можемо не знати, що це може бути цією зимою. В жовтні двадцять першого року на кордонах ще нічого не відбувалося. Е, кажу, Віцентійович, дуже заінтригували, аж мурашки по тілу пішли. А скажіть, будь ласка, як це працює? Він говорить, ну дивись, ти їсиш яблуко чому? Я кажу, ну, тому що це корисно, смачно, сок, вітаміни, свіжість. Він каже, а як ти думаєш, для дерева яблуко це що?
Поміркував, кажу, ну це плід його. Він каже, так точно, це насіння. І коли дерево сильно плодоносить, воно хоче залишити після себе як можна більше насіння. Завдяки цьому закону, прошитому в природі живої, в клітинах живої природи, дерева прожили навіть більше, ніж люди на цій землі. Бо вони таким чином можуть передбачати загрози і мінімізувати ризики своєї загибелі. Це значить, що дерево відчуває щось дуже страшне і дає дуже багато насіння, щоб навіть якщо воно загине, його рід продовжувався і далі існував на цій землі. Що це буде, невідомо. Не, ніхто цього не може не знати. Ну, з цим всім я поїхав додому. Посадили ми саджанці, всі прийнялися, як завжди, все класно. Приходить листопад двадцять першого року. Обрізаю знайомому сад, знайомий військовий. Розказую йому цю історію. А він каже, слухай, ми вже пилюку почали здувати зі зброї, бо на кордоні фіксуємо декілька десятків тисяч вже намети будують. Говорять про навчання, але не зрозуміло, що там в них в головах. Потім грудень, січень, лютий. І коли ми двадцять четвертого лютого вже двадцять другого року в Харкові родиною з маленькими дітками прокинулися, як і весь Харків, від вибухів, від того, що ця грьобана орда прийшла з болот на наші землі, я одразу згадав Віцентьєвича і його яблуні. Коли ЗМІ по всьому світу говорили, що цього не буде, це неможливо, це не почнеться, то дерева вже це знали. І коли я занурився ще глибше, то виявляється, що брунька, яка квітла весною двадцять першого, дала яблука в жовтні двадцять першого, була закладена півтора року назад, влітку двадцятого. Бо так працює дерево. Воно влітку закладає бруньку, яка буде цвісти наступного року і плодоносити наступного року восени. Тому, на відміну ЗМІ, розвідок, влади і всіх, хто говорив, що цього не буде, дерева це знали вже на півтора року наперед. Якось так.
От такі мудрі дерева. Точно мудріші, ніж ми всі разом з вами взяті. Маємо в них навчатися, спостерігати, брати приклад з них, боротися до кінця, наповнювати світ любов'ю, і все буде добре. Всім любові. До зустрічі.